Про важливі та актуальні новини говоримо зранку у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Сьогодні у нас шосте серпня, середа. Отже, сьогодні говоримо про наступне. Стів Віткофф прилетів уже в Москву, його зустрів Кирил Дмитрієв, це спеціальний там також представник Путіна, який там їздив в Сполучені Штати, навіть свій час там зняли з нього санкції, щоб дозволити йому приїжджати до Сполучених Штатів, вести там перемовини, там в основному це стосується економічних, фінансових питань. Так от, спецпредставник С Ш А президента Трампа Стів Віткофф, він вже прибув. Побачимо, чим завершаться ці перемовини. Є різні з цього приводу думки експертів. Навряд чи Путін погодиться зовсім зупинити війну чи припинити вогонь, хоча є там, ну, варіанти і навіть йдуть розмови про те, що, можливо, Путін як компроміс, щоб зовсім не напружувати стосунки з Трампом, запропонує там ніби перемир'я щодо ударів з повітря, там, безпілотниками і ракетами. Ну, подивимося, які будуть результати. Залишилося до п'ятниці буквально от один день фактично того ультиматуму, який поставив Трамп Путіну щодо припинення вогню. Подивимося. Чотири країни Європи вирішили і прийняли рішення щодо того, щоб надати Україні допомогу загалом на суму один мільярд доларів. Мова йде про Данію, Швецію, Норвегію, які готові виділити п'ятсот мільйонів доларів на закупівлю зброї у Сполучених Штатів Америки для України. Ну і Нідерланди. Вони також заявили, що виділяють п'ятсот мільярдів для закупівлі необхідної зброї для України. Ну і колишній прем'єр-міністр Нідерландів, чинний генеральний секретар НАТО Марк Рютте, він привітав рішення Нідерландів і інших країн і сказав, що зараз необхідно, ну, постачати Україні ту зброю, яка дозволить їй відбивати оці ракетні атаки. Тут мова йде в першу чергу про системи протиповітряної оборони і ракети до них, і це дуже добре. Знову повертаємося до Норвегії. В Норвегії там достатньо таке, ну, чутливе питання. В Норвегії суверенний фонд, який є найбільшим в світі, один і дев'ять трильйонів доларів. Так от, норвезька газета цього тижня опублікувала матеріал, що цей суверенний фонд інвестує в ізраїльські фірми, які так чи інакше, ну, співпрацюють з ізраїльською армією щодо війни в секторі Газа. Зокрема, мова йде там про одну ізраїльську фірму, яка обслуговує ізраїльські літаки. Ну і це обурення, яке є щодо тої поведінки дій ізраїльської армії в секторі Газа, ну, заставив уряд все-таки звернутися. І я не виключаю, що інвестицій в ті ізраїльські фірми суверенний фонд більше робити не буде.
На Близькому Сході уряд Лівану вчора прийняв рішення, що до дві тисячі двадцять п'ятого року має бути роззброєна Хезбола. Ну, це історичне рішення, як пишуть прес, як пише преса, місцева преса, що вони вирішили, тільки армія має мати право на володіння зброєю. Ну, подивимось також, як будуть розвиватися ці події. Ну, це є наслідком того договору про припинення війни між Хезболою та Ізраїлем, який був підписаний двадцять сьомого листопада минулого року. Ну і сьогодні сумна подія, вісімдесят років з того часу, коли американці скинули атомну бомбу на Хіросіму. Це сталося о восьмій годині п'ятнадцять хвилин ранку, шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Внаслідок цього загинуло сто сорок тисяч людей. Ну а через три дні така ж бомба була скинута вже на Нагасакі і загинуло сімдесят чотири тисячі людей. От такі новини на сьогодні на ранок, шостого серпня, я хотів вам повідомити в програмі «Інформаційна зарядка». Починайте свій день з інформаційної зарядки. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!